Олексій Ленський, Радикальна партія. Володимиру Парасюку передає слово. Будь ласка.
Дякую радикальній фракції, що передало слово. Ви знаєте, чим далі ми відходимо від дати, яка називається Революція Гідності Майдан, тим більше ми забуваємо за ті принципи, за які загинули люди. І це всі ми маємо прекрасно усвідомлювати. Скажіть мені, будь ласка, чому за двадцять чотири роки супервеликі професіонали не могли в цій країні щось нормального побудувати? І далі кажуть, що вони щось будуть будувати. А скажіть мені, будь ласка, чи в тій країні хтось понесе хоч якусь відповідальність? Чи може Шокін, рік покерувавши Генеральній прокуратурі, нічого не зробив, просто собі на пенсію піде? Чи може наші міністри, які вели країну до мі-, до узбожіння, просто собі підуть? Скажіть мені, будь ласка, коли в цій країні буде відповідальність? Коли в цій країні будуть винні покарані ті, хто довів цю країну до такого, до таких речей? Стосовно ситуації, яка зараз відбувається в нашій державі. Звичайно, що не солодко і потрібно приймати якісь політичні рішення. Але ви подивіться, на що перетворився парламент. Здорового, нормального політичного діалогу, який існував на початку, все перетворилося на політичний шантаж, який вирішується в кабінеті президента, який один одного шантажують виборами, хто яким буде прем'єр-міністром, хто на кого що скаже. І на кінець. Зараз у Печерському суді міста Києва відбувається судилище над прокурором, який повстав проти системи. Оце є заключення нашій прокурорській системі, яке є в Україні. І на кінець про Юрія Віталійовича Луценка. Він дуже сильно хоче стати прокурором України. І під нього зараз будуть міняти закон. То я хочу сказати, що ви місяцями тягнете процеси, які потрібно нашій державі, кажете, що це важке політичне становище, що потрібно багато дискусій. За те, щоб звільнити місце під Луценка, ви готові за один день протягнути це рішення. То я хочу сказати, що оця посткомуністична, комсомольська політична еліта довела нашу країну до того, як ми живемо. Якщо Луценко буде при тій, е, е, генеральним прокурором, ви побачите, що буде відбуватися. Такі, як Пісні і ті, проти яких стояв Майдан, вони будуть там біля нього і йому будуть допомагати працювати. Дякую за увагу.
Сергій.